На цих кадрах глядачі в залі аплодують десятирічній Софійці Науменко. Вона виконує вальс на візку.
Цей коростенський вальс у будинку культури.
Софія виконувала у своєму рідному місті Коростень саме на візку вперше. А чому вона опинилась на візочку, дівчинка розповіла.
Я опинилася на візочку, тому що я дев'ятого вересня потрапила під потяг. Я лишилась ніг.
Того дня, як розповідає мама Софії Оксана, донька попросилася піти до школи самостійно.
Но София постоянно кричала, она в третий класс, я ее водила, получается, и забирала со школы.
Софійка постійно на мене сварилася, що я у третьому класі її весь час вожу до школи і забираю. А перейшовши до четвертого класу, вона сказала, що всі її однокласники вже ходять самостійно, і вона теж хоче сама ходити.
А в четвертий клас вже вона мене дуже просила, каже: "Мама, я дуже хочу сама ходити". Каже, всі дітки ходять, но в основном она садилась на маршрутку и ехала на маршрутке.
Я була спокійною, адже зазвичай вона їздила маршруткою. А у цей день вона ще підійшла до мене і спитала, чи можна я піду коротким шляхом.
А в этот день она еще подошла мне, спросила: "Мама, можно коротким путем?"
Я автоматично сказала ні, на що вона відповіла: «Мам, все, я побігла».
Я автоматически сказала нет. Но она говорит: "Все, мама, я побежала".
Побігла Софія від дому до школи через залізничні колії, на яких стояв потяг.
Я бачу, що стоїть поїзд. Я підлажу під нього. І я в цей момент не, навіть не, не почула, як, що він буде їхати. Полізла.
Згодом на Софійку чекала операція та реабілітація в Охматдиті. Після півторамісячного лікування дівчинка за пропозицією тренерок з Києва почала вчитися бальних танців на візку. І вже у грудні брала участь у чемпіонаті України, де стала срібною призеркою. І на сьогоднішній день Софія мріє.
Я мрію. Перша мрія – стати на ноги. Друга мрія – зробити ремонт в квартирі. Третя мрія – поїхати на море.
На першу мрію доньки встати на ноги мама Оксана наразі збирає гроші.
Деньги, получается, больше половины мы собрали деньги на протезирование в Германии.
На протезування у Німеччині.
Ждем вот с дня на день.
Чекаємо з дня на день.
Мы сегодня созванивались удлинить культы на пять сантиметров или поставить
Ми сьогодні телефоном розмовляли з німцями. Вони нам пропонують або подовжити культі на п'ять сантиметрів, або поставити гільзи. Ось такі будуть протези.
вот такие вот протезы. Нам сказали сто тринадцать тисяч.
Нам сказали, зібрати треба сто тринадцять тисяч євро на два протези і плюс сто п'ятдесят тисяч євро.
Ну, це плюс а сто п'ятдесят тисяч євро.
Це для того, щоб харчуватися і там жити на час реабілітації.
Це ще для того, щоб приблизно где-то собрано сімдесят шість тисяч євро.
Наразі приблизно зібрано десь сімдесят шість тисяч євро.
Моя мрія, щоб Софія стала на ножки, дитя з'їздило на море, щоб віддохнуло, набрала сил і поїхала на протезування в Німеччину.
Моя мрія, щоб Софійка стала на ніжки, щоб дитина з'їздила на море, щоб відпочила, набралася сил і поїхала на протезування у Німеччину.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.